Доброго дня, шановні студенти! Ми з вами продовжуємо вивчати фінансовий облік, зокрема його другу частину. Основна увага в цьому курсі ми будемо приділяти обліку зобов'язань та власного капіталу. Перелік тем ви маєте записані ще з начитки, а також є на сторінці дистанційного навчання, де ви можете ознайомитися з темами, лекціями до кожної теми. З практичних занять у нас є 5 практичних занять, на яких ви маєте засвоїти хоча б 3 теми, які виносите. Зокрема, це є облік кредитів банку, облік власного капіталу, заробітної плати. Ви будете бачити на сторінці відеозаписи методики розв'язку задач за цими темами, і за цією методикою ви повинні розв'язати задачі за своїм варіантом. Кожен студент має свій варіант цих задач. Ці задачі, які ви зробите, ви маєте прислати мені на перевірку, які я буду оцінювати. Також у вас є курсова робота, керівник Хома Світлана Васильівна, яка приїде на захист до вас в Дрогобич. В кінці в червні ви здаєте державний іспит з фінансового обліку 1 і фінансового обліку 2. Пам'ятаєте, що державний іспит не перездається. Успіхів вам у його здачі. Дякую за увагу.